Увечері не завжди є сили і час на підготовку, саме тому ми зробили добірку швидких, але вишуканих страв, на приготування яких піде не більше півгодини. Курячі грудки з овочами. Дивовижні курячі грудки в білому вині зі свіжими томатами добре поєднуються з будь-яким гарніром. Складові: курячі грудки, невеликі, чотири шт, оливкова олія два чл, вершкове масло три стл, біле сухе вино один-два чашки, консервована квасоля один банка, свіжі помідори чотириста г, сіль і перець за смаком, спаржа нарізана один чашка, часник подрібнений два стл, петрушка або інша зелень пучок. Спосіб приготування: курячі грудки натерти сіллю і перцем з двох сторін, розігріти велику сковороду на середньому вогні, додати два чл оливкової олії і два чл вершкового масла, обсмажити грудки до золотисто-коричневого кольору, по два-три хвилини з кожного боку, викласти грудки на блюдо, у сковороду вилити вино і нагрівати, помішуючи дерев'яною лопаткою, поки воно не впариться вдвічі, додати помідори, спаржу, квасолю і часник, довести все до кипіння і зменшити вогонь, готувати чотири-п'ять хвилин, викласти в сковороду курку, накрити кришкою і тушкувати ще три-чотири хвилини, готові грудки посипати свіжою зеленню і подавати разом з квасолею. Фаршировані перці. Фаршировані перці під гострим соусом – ситний варіант з мексиканським темпераментом, складові: болгарські перці, великі чотири шт, варений рис один-п'ять чашки, консервована квасоля один чашка, консервована кукурудза один чашка, гострий соус болгарський або сальса один-два склянки, свіжа кінза, нарізана один стл, кмин один ч, сіль за смаком, маслинове масло, авокадо один шт, сік лайма або лимона. Спосіб приготування: розігріти духовку до ста вісімдесяти. У мисці змішати рис, квасолю, кукурудзу, соус, кінзу і кмин, посоливши у перців відрізати хвостики, зрізати навпіл і вийняти насіння. Начинити половинки перців начинкою і викласти на деко, скропити рослинним маслом, випікати тридцять хвилин, готові перці прикрасити скибочками авокадо, гострим соусом, скропити соком лайма і подавати. Запечений лосось з кінзою і лаймом, ніжний лосось, запечений у фользі і просочений соком лайма. Приклад того, що розкішна вечеря. Це просто болгарський перець в рецепті легко замінюється кабачком, брокколі та іншими овочами на ваш смак. Інгредієнти: лосось або інша червона риба, філе двісті п'ятдесят г, лайм один шт, болгарський перець один шт, оливкова олія один стл, Сіль і перець за смаком, кінза свіжа два стл. Спосіб приготування: розігрійте духовку до двохсот двадцяти. Розстеліть на столі лист фольги, помістіть в центр філе риби, обкласти скибочками лайма і болгарським перцем, нарізаним кубиками, посоліть і поперчіть. Збризніть рівномірно оливковою олією, посипте дрібно нарізаною кінзою і щільно загорніть фольгу. Покладіть рибу у фольгу на решітку або деко і запікайте п'ятнадцять хвилин. Готову рибу подавайте теплою, можна прямо в фользі, за бажанням лосось можна додатково прикрасити свіжою кінзою. Паста з цукіні і пармезаном. Оригінальний рецепт пасти з кремовим соусом з цукіні – справжнє джерело вітамінів, замість кабачка або разом з ним можна використовувати і гарбуз. Інгредієнти: паста чотириста п'ятдесят, оливкова олія два стл. І два шт, часник три зубчики, червоний мелений перець один два ч, свіжий чебрець один стл, сіль і чорний перець за смаком, вершкове масло два стл, пармезан або інший твердий сир один чашка, свіжий базилік один чашка, сік лимона. Спосіб приготування: відварити пасту до стану аль-денте. У великій сковороді розігріти оливкову олію на середньому вогні. Додати кабачки, нарізані кубиками, подрібнений часник, червоний перець і дрібно нарізаний чебрець, посолити і поперчити, обсмажувати, помішуючи, поки кабачок не стане золотистим п'ять-вісім хвилин. Готовий кабачок викласти в миску і розім'яти картоплем'ялкою або товкачем до стану пюре, після чого викласти назад в сковороду, додати один-три склянки води, перемішати і довести до кипіння. Додати в сковороду готову пасту, вершкове масло і сир, все перемішати, викласти пасту у велику тарілку, скропити соком лимона і прикрасити листям базиліка, можна додатково посипати тертим сиром. Піца по-французьки на багеті. Піца на французькому багеті виглядає по-літньому яскраво і підкорює простотою приготування. Всього п'ятнадцять хвилин і вишукана вечеря готова. Інгредієнти: французький багет один шт, соус песто один-два склянки, сир, наприклад, моцарелла триста г, помідори три шт, свіжий базилік пучок, соус бальзамік чотири ч, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування: розігрійте духовку до ста вісімдесяти. Багет розріжте уздовж на дві частини, змастіть кожну половину багета соусом песто, покладіть зверху помідори, нарізані кружечками, моцарелу або інший сир, посоліть і поперчіть. Половинки піци помістіть на деко або решітку і запікайте десять хвилин. Викладіть на блюдо і прикрасьте піцу свіжим базиліком і соусом бальзаміко. Приємного апетиту!